Литвою іду до Бога, і в голосі, і в тиші, і в серці, і в душі, я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу, та сумні. І сльози витирає, коли плачу. як свій підходять, до кого йти мені, кому відкрити душу свою Божу, підходить близько гріх, я падаю до ні, молитвою іду до тебе, Боже, підходить, близько гріх. Пори, я стану на порі, но вот з молитвою живою, з молитвою уста закінчить, хочу шлях, щоб увійти до вічного спокою, З в уста закінчить, хочу шлях, Щоб увійти до вічного спокою. Сумніву нема, відступиться зима, коли молитви жаль душі палає, З молитвою життя відкриє майбуття, що з вірою душа моя чекає, З молитвою життя відкриє майбуття, що з вірою душа моя чекає, з Čas virojú duša moja čeká je.